Революція несла за собою туман невизначеності. Талановитим та розумним людям довелося зіткнутися зі спробами нової влади скасувати та забути їхні внески. Їхні вміння та таланти стали непотрібними в очах революційного режиму. Переслідування та загрози вже чекали на порозі. Але саме у цей момент виявилося, що талант Варвари, який колись допомагав їй створювати вишукане вбрання, тепер виявляється найкращим порятунком. Свій талант вона використала, щоб вивести родинні коштовності за кордон, вшивши їх до своїх костюмів як неперевершені прикраси. Під прикриттям участі у міжнародній виставці одягу Варвара вирушає за кордон, покидаючи Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона оселяється в Парижі. Цей період стає дуже вдалим у подальшій творчості. Починає працювати з видатними митцями, такими як Сальвадор Далі та Марк